Ім'я мені Легіон, бо нас багато. І взагалі, Джеймсе, справа не в тобі чи Едварді. Це стосується всіх. Всього людства в цілому. Всі ми проти всіх вас.
Тоді, якщо все саме так, то у вас все не дуже добре.
Ти справді в це віриш, Джеймсе?
Так? Ми вільні як ніколи. Грамотність на рекордній висоті. Ми намагаємось позбутися расизму, нетерпимість, гендерну нерівність. Люди можуть любити кого хочуть. Бути ким хочуть, робити, що хочуть. Різноманітність більше не мрія. Розпалювання ненависті не допускається. А у політиці ми обстоюємо моральні принципи.
Джеймсе, здається, я тебе люблю. Грамотність, Джеймс. Середній випускник середньої школи читає на рівні шостого класу. Баскетболісти, які заробляють 30 мільйонів на рік, засуджують расизм, бігаючи в кросівках, пошитих рабами. Ось тобі факт. На цей момент у вашому світі 40 мільйонів рабів. Більше, ніж у розквіті Римської імперії. А знаєш найкращу частину? Половина з них. Половина. Секс рабині, Джеймсе. Розпалювання ненависті. Що ж, знаєш, в чому іронія? Її придумали не ми. Це ви зробили самі. Іноді ви дивуєте навіть нас.
І що в цьому кумедного?
Суть у тому, що вам кінець. Все скінчено, от і все. І ми зробили все у вас на очах, Джеймсе. І тепер зло всюди. І це нікого не хвилює.
Я з вами не згоден.
І це доводить, що ми досягли мети. Поступово, через фільми, телебачення, через ЗМІ. Ви звикли до зла. Ми змінили ваше мислення, і ви не впізнаєте зло навіть прямо у себе перед очима. Більше того, ви вчиняєте зло і навіть не помічаєте цього. А хто переміг чи програв? Це вирішується після смерті. Точні цифри тримають у секреті, але до мого господаря потрапляє більше людей, ніж до ворога. Набагато більше, Джеймсе.
Що вам можу сказати? Так у нашому світі подвійні стандарти. І якщо Бог у Біблії нам дав 10 заповідей основних, а Ісус іще і в Новому Завіті підняв цю планку, тобто там не тільки тілом не грішити, але й в думках не заздрити, не ображатися, не проклинати, а взагалі молитися за проклинаючих і благословляти їх, не допускати похіть навіть в голові. Це для нашого блага, не тому, що Бог захотів нас обмежити і зробити якимись нещасними в житті, ні, а тому, що він знав, в якому ми світі живемо, хто тут панує після гріхопадіння, коли Адам віддав сатані, віддав ключі від цього світу, від цієї землі. І просто Бог поставив нам такі правила, щоб ми не допускали темні сили в своє життя. Не щоб нам гірше зробити, а щоб краще. Бо якщо ми себе в чистоті тримаємо, тоді Бог має право нас всіх захистити, хто дотримується цих правил. Ми в чистоті себе тримаємо, а як сатана, він ходить і клівеще на нас постійно, почитайте, будь ласка, книгу Йова. Він як прокурор проти нас, людей, і коли каже, от я маю право діяти в їхньому житті, їх нищити, Бог не може піти проти свого закону.
І він допускає, щоб нам псували життя. І тому він для нашого блага нам створив ці закони і правила. А в диявола один закон і одна заповідь: роби, що хочеш. Роби, що хочеш. А в Біблії написано: все мені дозволено, але не все мені на користь. Тобто Бог нам не забороняє. Але він попереджає: будете так робити, на жаль, я вам не зможу допомогти. Це ваш вільний вибір. Нам дане велике право, є величезний закон в цьому всесвіті, право вільного вибору. Бог нам його дав. І Бог тоді не може вмішатися, втрутитися, якщо ми даємо право дияволу діяти в нашому житті. Тому робіть правильний вибір. Заповідей і правил важко дотримуватись, бо потрібно плотяру свою усмиряти, але якщо робити все підряд і все мені дозволено, я все, що хочу, роблю, ну потім тоді не нарікайте, якщо у вас якісь є наслідки в житті. Причини і наслідки. Закон причин і наслідків. Езотерики, до речі, взяли це з Біблії.